У Кіровограді презентували експозицію «Історія народного руху України». Присвятили її двадцятип'ятиріччю створення цієї громадсько-політичної організації. Ініціатором створення виставки виступила заступник губернатора Віта Атаманчук. Вона зібрала частину матеріалів для експозиції та передала їх музею. Серед них прапор, який був привезений із Західної України на Кіровоградщину чверть століття тому. Здебільшого експозиція складається із світлин різних років. На них учасники народного руху Кіровоградщини.
Сьогодні, знаєте, можна по-різному ставитися і говорити, чи виконали рухівці свою місію, які були історичні передумови, взагалі історичні обставини, чому, чому не обраний був Чорновол президентом, чому рух, рух коловся, чи дійсно це наш менталітет, ось тільки е, рух мав ну, багато проблем і маємо чесно на це дивитися. Але чесно, в першу чергу, для чого? Для того, щоб ми мали можливість робити відповідні висновки сьогодні.
Я звертаюся від усіх музейників, від усіх краєзнавців. Передайте нам все те, що у вас є, ваші спогади, ваші думки, вашою рукою написані, про ті часи, про ті моменти, про ті хвилини, які ви переживали. Тому що коли ми будемо відзначати тридцять років, сорок років, це буде унікальний матеріал становлення на той момент держави України.